Піклуючись про спасіння душ з любові до людей і подаючи зцілення недуг тілесних, ти, як милостивий, достойно рівнозначимим ім'ям був названий, і нагороду за добрі діла і чесноти одержавши мученику, вінценосцем і непереможним воїном Христа Бога нашого став. Його ж моли, щоб Він спас і просвітив душі наші. Ти, всеблаженний, завжди черпаєш благодать божественних зцілень із духовного джерела Спасителя, і щедро проливаючи і подаючи всім тим, хто до тебе приходить і з вірою святкує твоє славне, святе і світлоносне торжество, осяй їх божественною благодаттю, будучи помазаним богоподібним іменем милости. Молися, щоб дарувати її всім, хто оспівує тебе. Великими муками була випробувана твоя вогнепалима любов до сущого Бога, якого ти бажав. Морем і вогнем боролися з тобою, тому злоначального змія ти сокрушив богоданою дією Утішителя, якого ти явно прийняв. Нею ж ти, Богомудрий, преславно воскресив померлого і різні зцілення сотворив, преблаженний. Задарма подаєш ти благодать людям, славний мученику Пантелеймоне, і підганяєш духів злих іменем Христовим, і сліпим прозріння даруєш, як його угодник вірний. Молися, лікарю всеблаженний, щоб дарувати мир світові і тим, що люблять тебе, велику милість. Благочестивій матері наслідував ти віру, батьківське виправивши нечестя. Ученням Єрмолая утвердився ти у вірі, і від нього прийняв хрещення, славний мученику Пантелеймоне, милостивого Бога лікарю, недужих і пристрастей прогонителю. Моли, щоб визволитися від напастей тим, що з вірою святкують пам'ять твою. Ти, славний, відкинув оману батька і слова матері, свідомо прийняв кращий за золото, приніс плід за словом Господа і став особливим лікарем, славний мученику Пантелеймоне.
Йдучи дорогою благодаті, ти знайшов немовля, що лежало на землі і яке вкусила єхидна. Сотворивши молитву до Бога і щиро помолившись, ти тут же дитя воскресив і звіра знищив. Тому поминай нас, що з вірою святкуємо пам'ять Твою, щоб нам знайти милість у день судний. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Засяяла сьогодні пам'ять безсрібника, збираючи вірних на трапезу таємну, на свято врочисте нині, бо з нами святкує лікар-чудотворець, що всілякі недуги зціляє, Пантелеймон, твердий у стражданнях і молиться тепло Господові за спасіння душ наших, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хто тебе не ублажить, Пресвята Діво? Хто не прославить Твоє пречисте Різдво? Син бо єдинородний, що одвічно від Отця розсяяв, той самий від Тебе чистою невимовно тілом народився, за природою бувши Богом, Він заради нас за природою людиною став, не на дві особи поділяється, а у двох незлитих природах він визнається. Його ж моли, чиста і всеблаженна, спаситися душам нашим. Подвигом добрим ти подвизався і стражданням скінчив, мученику Пантелеймоне, тому на небесах з ангелами торжествуєш, достойно сподобавшись Царства Небесного за твої страждання. Молися ж, цілителю всеблаженний, щоб дарувати нам велику милість, якими хвальними піснями вшановуємо тебе, Пантелеймоне. Тілесною красою і душевною добротою ти засяяв розумною любов'ю і мудрістю розуму. Прикрашаєш юний віком, ти виріс у божественному вченні і придбав Христа щирою любов'ю. Якими піснями прославимо тебе, Пантелеймоне, бо тебе прославив Господь словами і ділами, що вищі за єство, і звеличив безліччю чудес, і зорею множества дарів просвітив, і славою божественних вінців прикрасив, і дарував нам заступником у бідах Христос Бог наш, що має велику милість.
Якими хвальними піснями звеличимо тебе, Пантелеймоне, осяяного христоподібною благістю, що подаєш усім, хто просить, велику милість божественним, рівнозначим ім'ям прикрашеного, що ділами показав, всемилостивого, як вічна ріка води живої, що зцілення проливаєш тим, хто приходить до тебе з вірою. Всесвітло мученика пам'ять сяє краєм землі, як сонце, і постійно подає вірним зцілення, недуги відганяючи і пристрасті зцілюючи. Молиться, бо завжди Пантелеймон Христу Богу, щоб дарувати душам нашим велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Прийдіть, шанувальники мучеників, усі однодумно прославимо старостерпця Христового, що у благості добре подивизався і честю переможця зодягнувся, світильника вселенної і вічносяйну зірку церковну. Тому до нього взиваючи, промовимо: славний мученику Пантелеймоне, будь спасінням для наших душ і тіл, покровом непорушним, молися до Господа за нас постійно, щоб спастися нам. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.